Диморфізм виражений також ярко за забарвленням грудки, як описувала нам Анна Степанівна. Жива маса дорослих самців, перепрошую, дорослих самців складає 180-260 грамів, дорослих самок 280-340. Статева зрілість наступає близько 40-50 діб. Рівень несучості досить високий, 200-220, як для м'ясного напряму продуктивності, 200-220 штук на рік. З середньою масою яйця до 18 грамів, 12-18 грам. Уже у п'ятитижневому віці молодняк цієї породи досягає живої ваги 140-150 грамів. Однак для отримання таких показників необхідно досить часте оновлення поголів'я, що я казала, щоб не йшло ефекту інбридингу, щоб не деградувала птиця за цими показниками продуктивності. Недоліком цієї породи є дикий колір оперення, що дещо знижує якість і товарний вигляд тушки через чорні цяточки на тушці, якщо не дуже гарно це все опатано. Перепели породи фараон є більш вибагливими до умов годівлі та утримання, ніж перепели інших порід. Та ще вважається, що порода не є досить консолідованою, тобто неоднорідна за м'ясними показниками, за м'ясними якостями. Наступна порода – це англійська біла. Вважається найбільш перспективною з усіх порід перепелів, була виведена в Англії, як звучить з її назви, і завезена до нашої країни з Угорщини у 1987 році. У перепелів англійської білої породи характерний колір оперення, іноді можуть зустрічатися чорні пір'їнки окремі. За літературними даними, середня вага самки 160-180, самця 140-160 грам. Статева зрілість настає у віці 40-42 доби. Несучість на рік складає 280 яєць, середньою масою яйця 10-11 грамів. Однак сучасні популяції породи англійська біла відрізняються значно вищими показниками, ніж це описано в літературі. Як з несучістю можна погодитись, а ось з живою масою вже відселекціоновані є окремі лінії, які значно перевершують ці показники, які у нас описуються в літературі. У птиці англійської білої породи слабко виражений статевий диморфізм, тобто самку від самця відрізнити можна лише на пізніх стадіях, уже майже при настанні статевої зрілості у віці 7-8 тижнів. За горбиком біля клоаки у самця, у самки цього горбику нема, при надавлюванні на цей орган виділяється піна. Це було також у нас зазначено в попередніх доповідях. Наступна порода – це англійська чорна. Також була завезена до нашої країни з Угорщини, виведена у Англії, створена у результаті мутації японських перепелів. Варіює колір оперення від світло-коричневих до чорних тонів. Використовується більш птахівниками-аматорами, ніж у промислових масштабах. Перевершує японську породу трошки за показниками продуктивності, однак відстає за темпами росту. Середня жива маса складає до 200 грам самок, 170 самців. У промислових масштабах майже не використовується. Смокінгова порода перепелів отримала свою назву через своєрідний окрас, як ми бачимо, який нагадує нам смокінг. Верхня частина тіла коричнева, а біла, включаючи голову і шию, грудка, да? Нижня частина. У смокінгових перепелів жива маса самок 140-160 грам, самців 160-180. У віці 6-7 тижнів починається несучість, яка складає близько 260-280 яєць на рік, з середньою масою яйця 10-11 грам. Цікавість зараз може представити нова порода, виведена в США як білий техаський гігант, як я казала, може також зустрічатися як під назвою американський альбіотичний бройлерний або десь під різними назвами. Проблема в тому, що до нашої країни цей матеріал поступає, м'яко кажучи, контрабандою <laughs> у кишенях, тому придбати цей матеріал можна зараз лише у приватних господарствах, які мали доступ до цих інкубаційного яйця або... Ні?
Нереально.
Нереально даже, мабуть, взагалі нереально. <laughs> Як кажуть практики, взагалі нереально, але повинні ми знати, що така порода існує. Порода ця дуже цікава, тому що жива маса птиці перевершує 500 грам. Показана на фотографії, трошечки мутна фотографія, але видно, що відрізняється доросла самка естонської породи показана і досить значно крупніша білий техасець. Да? За забарвленням також не відрізняються самці від самок і можна їх відрізнити вже на пізніх стадіях, як і англійську білу. Ну, тобто, куди це я пішла? Не туди трошки. Вибачте. Тут також можна бачити різницю між цими птицями.
Дані представлені. Статева зрілість наступає трошечки пізніше, ніж у інших описаних породах. Це взагалі особливість усіх тварин м'ясного напряму продуктивності, настання статевої зрілості, воно трошечки відрізняється від інших, від м'ясної, від яєчної. Несучість на рік складає близько 200 грамів, з масою яйця середньої 14-18 грам. Естонська порода перепелів може бути альтернативою нашим японським популярним перепелам, однак вона такого прям широкого розповсюдження чомусь в Україні не набула. Однак за рівнем несучості вона досить висока, за даними одних авторів, це до 285 яєць на рік, за даними інших до 315 яєць. Особливістю цієї породи є також дуже гарні показники життєздатності. Молодняк відрізняється, рівень збереженості молодняку є на рівні 98%. Однак можна замітити, що ці перепели породи естонської споживають дещо більше корму, ніж японці на голову на добу, близько 33 грамів. Популяція НПО «Комплекс» була отримана при схрещуванні самок породи фараон та мармурових самців. При подальшому собі розведенні широкого розповсюдження в Україні немає. Також зустрічається у птахівників-аматорів мармурова порода, яка є дуже гарною на вигляд зовні, і через те, що переважає білий колір оперення, тушки мають також гарний вигляд. Також зустрічається не в промислових масштабах. Маньчжурська золотиста є дуже гарною птичкою через те, що пір'їнки коричневі і жовті дають забарвлення золотисте таке. Також птахівниками-аматорами використовується рівень несучості до 290 яєць на рік. Декоративні види, такі як китайський або розписний перепел та віргінський перепел, в нашій країні утримуються у приватних господарствах птахівників-любителів, тобто чисто для душі, як говориться. Із перерахованих порід для промислового використання при виробництві м'яса можуть бути рекомендовані англійська біла та білий техаський, якщо у вас буде можливість знайти їхні інкубаційні яйця. Тому що їх колір оперення забезпечує гарний вид товарний тушок, рівень несучості є теж досить високим. За кордоном для виробництва яєць також використовують англійських білих, тукседи або смокінгових та для виробництва м'яса перепелів породи фараон. Дякую за увагу. Будь ласка, запитання.
Запитання, будь ласка, якщо є.
Дякую.
Немає, так? Дуже дякуємо вам. Зараз я слово надаю Олегу Олександровичу Катериничу. Це